Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. Майже дев'ять тисяч людей евакуювали з прифронтових територій на Харківщині від десятого травня. Як повідомили в Де Ес Ен Ес, цивільних з-під обстрілів вивозять і рятувальники, і поліція, і волонтери, і представники місцевих громад. Евакуація відбувається в семи громадах Харківського, Чугуївського та Богодухівського районів у надважких умовах.
Хорошо, давайте, закройте. На связь. Вихід, вихід ранен. Ложись! Ложись!
Не стихають обстріли Нікопольщини. Від самого ранку прибережні території під ворожою атакою арти та дронів. У Дніпрі ж другий день триває ліквідація наслідків ракетного удару. Про все докладно розкаже моя колега з Дніпра Олена Мендалюк. Вона зі студією наживо. Привіт, Олено. Отже, розповідай про безпекову ситуацію в регіоні.
Вітаю, Лілія. Ти правильно відмітила про те, що на Нікопольщині немає жодного дня, аби ворог не атакував населені пункти. Так лише за сьогодні десять атак пережили прибережні території. Ворог завдавав ударів як дронами камікадзе, так і артилерією. Внаслідок обстрілів понівечено приватний будинок та інфраструктурний об'єкт. Наслідки вечірніх обстрілів досі з'ясовуються. За інформацією від обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих чи постраждалих. Ну, Дніпро продовжує оговтуватися від ракетного удару, який Росія завдала п'ятнадцятого травня. Внаслідок влучання постраждало десять будинків в Самарському районі, п'ять приватних, стільки ж багатоквартирних. Також вибухова хвиля понівечила притулок для тварин. На щастя, пошкоджено лише майно. Собаки та котики, яких доглядають волонтери, не зазнали поранень, хоча, зізнаються наглядачі, пережили чималий стрес. На місці працювали усі профільні служби, комунальники ліквідовують наслідки і досі в багатоквартирних будинках вибито близько сімдесяти вікон. Вчора комунальники закривали шибки плівкою, сьогодні робили заміри і вже незабаром найближчим часом планують встановлювати нові вікна. Щодо постраждалих приватних осель, то їх відновлюватимуть за рахунок міського бюджету. Що для цього необхідно, прошу послухати у прямій мові.
Також вони мають заявити про факт руйнації або пошкодження майна в поліцію. Обов'язково це є, ну, для складення акту. Потім акт цей вноситься до, в дію і відповідно з цим актом власник може звернутися до Департаменту соціального захисту населення і згідно програми міської ради отримати матеріальну допомогу від міської ради.
Ну, ось таку інформацію має станом на зараз. Студія, вам слово.
Дякую, колего. Про безпекову ситуацію на Дніпропетровщині наживо розповіла наша кореспондентка Олена Мандалюк. Під постійним ворожим вогнем і Херсон, а в Миколаєві ліквідують наслідки вчорашньої ворожої атаки на місто. Яка ситуація на півдні України зараз, розповість наша кореспондентка Єлизавета Кротик. Вона з нами наживо. Єлизавето, привіт! Слухаємо тебе.
Лілю, вітаю. Дійсно, учора, п'ятнадцятого травня, в день об одинадцятій тридцять п'ять російська армія атакувала місто Миколаїв. Ворожою ракетою поцілило по промисловому підприємству. Там сталася пожежа. За словами начальника Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитра Плетенчука, атакували місто балістичною ракетою. Маємо його пряму мову, давайте послухаємо.
п'ятнадцятого травня ворог вчергове наніс ракетний удар по одному з приватних підприємств у місті Миколаєві. Тривають усі відповідні слідчі дії, фіксуються воєнні злочини Російської Федерації та триває усунення наслідків силами Державної служби з надзвичайних ситуацій.
Вибуховою хвилею там було пошкоджено вікна, фасад багатоповерхівки, також одного із магазинів, автосалону. Багато було згорівших приватних автомобілей. За інформацією начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Віталія Кіма, поранень, пошкоджень зазнало шестеро людей. Їм усім допомога була надана амбулаторно. Щоденно також під постійними обстрілами Херсон та область. Ворог атакує місто з різних видів озброєння. Зокрема, минулої доби атакували Михайлівку, Станіслав та Антонівку. І також учора під обстрілами було саме місто Херсон. Як повідомив начальник Херсонської обласної військової адміністрації, використовували авіабомби. Ми також маємо його пряму мову щодо постраждалих. Давайте послухаємо.
Посеред білого дня російські окупанти жорстко вдарили по Херсону. На центральний район міста скинули три керовані авіаційні бомби. Під вогнем терористів опинилися оселі містян, освітні та медичні заклади. дев'ятнадцять людей травмовані, це чотирнадцять жінок, чотири чоловіка та одна дитина.
Сьогодні ж Олександр Прокудін написав у своєму телеграм-каналі, що ще двоє людей все ж таки зазнали поранень внаслідок минулої обстрілу минулої доби. І також було пошкоджено в самому Херсоні дванадцять багатоповерхівок, одинадцять приватних будинків. Усю допомогу необхідну людям постраждалих квартир і будинків зараз надають, надає місцева влада. І також Хочу сказати, що під сьогодні під обстрілом знову ж таки було місто Херсон, а зокрема Корабельний район. Олександр Прокудін в своєму Telegram-каналі написав про те, що внаслідок обстрілу постраждала п'ятдесятичотирирічна жінка, і пізніше дописав, що також поранення отримав і п'ятдесятидвохрічний чоловік. Зокрема, це вся така актуальна інформація. Ліля, тобі слово в студію.
Дякую, колего. За ситуацією на Миколаївщині та Херсонщині стежить наша кореспондентка Єлизавета Кротик. П'ятеро людей поранені внаслідок обстрілів росіянами Михайлівки на Донеччині. Про таке повідомила тамтешня прокуратура. Ворог ударив по селу з реактивних систем залпового вогню «Смерч». Поцілив по території одного з місцевих підприємств. Поранені троє жінок та двоє чоловіків. Усіх ушпиталили. Відключення світла в Україні можуть тривати до початку осені, а дефіцит в енергосистемі взимку буде навіть за високих температур. Невтішні прогнози озвучили в Укренерго. За словами радника прем'єр-міністра Юрія Бойка, влітку ситуація покращиться через збільшення сонячної генерації. Також у цей період атомна генерація виходитиме з активної ремонтної фази. Зараз систему від відключень не врятував навіть імпорт електроенергії.
В системі почало катастрофічно не вистачати електричної енергії, навіть з врахуванням того, що ми активно залучаємо імпорт і аварійну допомогу. Тобто внутрішнього ресурсу не вистачило, близько тисячі шестисот мегаватт, значить, було залучено зовні, і цього не вистачило. І, відповідно, з метою втримання системи в збалансованому стані та недопущення системних аварій, диспетчера вимушені були вдаватися до екстраординарних заходів і застосувати екстрені вимкнення споживачів.
Президент відвідав військовослужбовців у госпіталі Харкова. Йдеться про тих бійців, які зазнали поранень у боях на Харківщині. Володимир Зеленський поспілкувався з воїнами і відзначив їх державними нагородами. Глава держави нагородив також медиків, які роблять усе можливе, аби повернути військовослужбовців до життя.
Хочу вам подякувати за вашу службу, щоденну працю. Це служіння Україні і підняття на ноги наших бійців. Високо цінуємо. Дякую ще раз і маю честь нагородити вас. Слава Україні!
Полковника медичної служби. Пане президенте, за вашим наказом.
Дякую за службу, пане полковнику.
Служу українському народу.
Дякую.
Додаткові два мільярди доларів допомоги нададуть Україні С Ш А найближчим часом. Таку заяву зробив державний секретар С Ш А Ентоні Блінкен під час свого дводенного візиту в Київ. У столиці він зустрівся з Володимиром Зеленським та міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою і наголосив, щоб пришвидшити надання Україні необхідної допомоги, у С Ш А планують створити спеціальний фонд оборонної промисловості. Таким чином, наша держава буде отримувати, зокрема, і кошти на самостійну закупівлю зброї.
Також Кулеба та Блінкен обговорили ситуацію на Харківщині та можливість надання додаткових систем П П О «Петріот».
Цей терор можна зупинити лише силою, рішучістю та швидкістю усієї нашої коаліції партнерів, на чолі якої, беззаперечно, стоять Сполучені Штати Америки. Все має відбуватися швидко, зброя має надходити швидко, для того, щоб ми мали можливість зірвати наступальні плани Росії в Україні і запобігти її агресивним планам проти решти Європи та євроатлантичної спільноти.
We're working to ensure that Ukraine can deliver on the battlefield today as it continues to protect the country from Russian aggression, but also put itself in a position where it can deter and defend against future attacks, and fundamentally secure for the Ukrainian people.
Ми працюємо для того, щоб Україна досягла своїх цілей на полі бою і могла зупинити російську агресію. Це також допоможе запобігти майбутнім агресіям і забезпечити право українського народу самим вирішувати своє майбутнє.
We focused in our own conversations uh, in detail on the work that we're doing to find more air defenses and to get them to Ukraine.
Наша військова допомога посилюється, і ті кроки, які робляться, щоб надати Україні зброю, є для нас пріоритетними завданнями.
And I can tell you that that, for us, is a matter both of
Чверть телекомунікаційних мереж та чотири тисячі станцій мобільного зв'язку в Україні знищені чи пошкоджені в результаті російської агресії. Натомість за останні десять років понад мільйон українців отримали доступ до швидкісного інтернету. Це три тисячі сіл та близько восьми тисяч закладів соціальної сфери. Розвиток галузі зв'язку та інтернету триватиме. Міністерство цифрової трансформації України презентувало стратегію розвитку сфери електронних комунікацій до дві тисячі тридцятого року. Меморандум підписали провідні оператори ринку, де засвідчили готовність вкладати кошти у відновлення пошкоджених мереж та розбудову інфраструктури комунікацій.
Наша глобальна місія, вона була і залишається, це побудувати найзручнішу державу в світі з точки зору е, публічних послуг електронних. Від нашого бачення, що ми будемо робити завтра, залежить те, що ми, як ми будемо сміливо діяти сьогодні. Ми постійно розвиваємо цю політику для того, щоб готуватися до будь-яких можливих блекаутів. Вчора вже були перші блекаути. Ми не знаємо, чи будуть вони сьогодні або завтра, але ми постійно повинні бути готові для того, щоб швидко реагувати на виклики, і кожен з нас залишався на зв'язку.
Це фактично підтвердження великими гравцями ринку про те, що готові додатково інвестувати в розвиток цієї сфери і розвивати ці послуги. Відповідно, у громадян, які користуються доступом до інтернету або до інших сфер в цьому сегменті, буде покращуватися зв'язок, він буде, буде стабільнішим. Кожен з операторів зафіксував, яку саме суму він готовий фінансувати на щорічне відновлення, покращення, модернізацію інфраструктури електронних комунікацій.
Ми дуже захоплюємося народом України, який швидко адаптувався до нових умов безперервних атак і руйнування інфраструктури, та завдяки своїй винахідливості знайшов короткострокові рішення, що забезпечують безперебійний зв'язок, мобільні та інтернет-послуги. Однак також потрібні довгострокові рішення. Ця стратегія визначає, як уряд мобілізує вкрай необхідні інвестиції, щоб допомогти відновити інфраструктуру та стимулювати інновації. Вона підвищить конкурентну спроможність українських компаній на європейському цифровому ринку.
Наступний випуск новин о двадцять другій, а за хвилину єдиний марафон продовжить Ірина Баглай. До зустрічі.